Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео я покажу, як я прибрала в цих двох ящичках на кухні. Да, а розмовляти я, як завжди, буду про інше. Насправді в мене в житті так, я роблю щось одне, а думаю про щось інше. Взагалі, одне з моїх улюблених висловлювань каже, що миючи чашку, думай про чашку. Але, на жаль, я цей принцип до себе зовсім не можу застосувати, і для мене працює тільки, якщо я щось одне роблю, інше думаю, третє планую, і так <laughs> завжди. Ну, можливо, це період такий, коли мені дуже багато всього хочеться. Ну, може, це колись покращиться, але <laughs> зараз маємо, що маємо. З тих пір, як я записала своє відео про те, як у мене організований побут, я дуже багато уваги приділяю тому, що я можу покращити і що я можу зробити, полегшити, да, які ввести нові правила там для себе, рутини чи щось таке. І знаєте, як це чудово співпало з тим, що я вже добігаю кінця у своєму навчанні. А чому я так кажу? По-перше, я пройшла вже майже 80%, в мене там залишилось буквально 4 модулі, і я розумію, що коли я їх закінчу, вже ж прийде час мені щось робити. Я буду себе вже, знаєте, так у мене, я зараз не можу вийти там консультувати когось чи щось, тому що в мене ще немає сертифіката, а тут він в мене вже буде, і вже потрібно виходити прям серйозно, заявляти про себе і все таке, а я ж боюся. <laughs> Це дуже складно зробити такий вихід із зони комфорту. Одне – це обговорювати зі своїми знайомими, зі своїми друзями, там, з якимись ще зацікавленими людьми, а інше – це піти в щось нове для себе, да, і починати там працювати, да, якось. І мені це насправді дуже страшно. І я навіть зараз розумію, що ось така моя тяга до порядку, до цього впорядкування, там, прибирання, це моя тривожність <laughs> так виходить на перший план, і я для себе я так прикриваюся, що я хочу налагодити рутину, але насправді я дуже просто затривожилася з приводу того, що мені предстоїть такі зміни, да, таке щось нове, цікаве. Ви знаєте, насправді мені це дуже цікаво, і я з одного боку не можу дочекатися, а з іншого боку боюся, чесно, і зараз поки страх переважає. Але ось як мені вчасно трапилася ця книга «Атомні звички», і там написано такий цікавий приклад, зараз я його розповім вам, що там групу студентів розділили на дві підгрупи, і одній сказали, що їх семестрова робота буде оцінюватися за кількістю фотографій, які вони зроблять, а друга група буде оцінюватися лише за однією фотографією. Тобто їм потрібно зробити одне фото, але воно має бути най-найкраще. І до подиву, в кінці семестру всі найкращі фото були зроблені групою кількість.
Тому що там студенти виставляли світло, пробували різні ракурси, різні там моменти, да, вони працювали і вони робили щось. А та група, яка оцінювалася лише за однією фотографією, за якістю, да, вони лише сиділи і думали, як же воно краще зробити, і що спрацює, що не спрацює. Ну, тобто вони не робили якісь реальні кроки, нехай з помилками, да, а просто сиділи і думали. Ну і ось я завжди була у другій категорії, у цій категорії якість, але тепер я перейшла, не те, що перейшла, я себе переводжу в категорію кількість, і ось навіть з відео в YouTube, знаєте, мені зараз навіть дуже складно стало знімати, тому що я вже бачу, там, що мені більше подобається, що мені менше подобається, мені б хотілося б цьому навіть там більше часу приділяти і робити там гарнішу картинку і все таке, але це в моєму списку пріоритетів, ну, зовсім не на першому місці. І не знаю, як далі знімати, ну, подивимося. Але все одно краще знімати і краще робити хоч щось, як я вже сказала, що хочу тепер брати кількістю, да, і з цією кількістю буде приходити досвід. Да. Ну і, до речі, один новий принцип, який я для себе взяла з приводу прибирання, да, він звучить як те, що не потрібно розводити дуже багато варіантів одного і того ж предмету. І тут я насправді, коли виставила всі свої лоточки, я побачила, що в мене забагато, наприклад, пластикових круглих лоточків, і я просто викинула той, який мені вже був не потрібен. А коли я брала то один, то інший, то третій, мені так не здавалося, що вони зайві. Тому якщо у вас також <laughs> є така проблема з загромадженням простору, то можете передивитися, да, на привід того, скільки однакових елементів у вас є. Ну і повертаючись до моїх, так би мовити, робочих справ, я вже зробила перший пост на своїй новій сторінці в Інстаграмі. Трошки її ще наповню і обов'язково поділюся посиланням тут, щоб ви теж могли перейти, подивитися, підтримати мене. Да, а я тим часом вже закінчу прибирання у своїй другій шухлядці. Викидаю ці пластикові квадратні лоточки також, тому що вони мені більш не потрібні. Я вже давно перейшла на скляні, але ці бовталися, ну, напевне, для того, щоб займати місце і щоб я їх перекладала з місця на місце. <laughs> Да, я подивилася і вирішила викинути. Да. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, я вас теж надихнула або на прибирання, або на читання книжки, або на заняття якимись новими справами. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, заходьте до мене в гості на мій канал наступного разу. До нових зустрічей!